Домовленість про тимчасове перемир'я, вона дасть змогу, вона дасть зелене світло на те, аби провести в Україні вибори, чого давно домагається Путін, який називає Зеленського нелегітимним президентом. І поки Путін готується до переговорів про мир на Алясці, його армія не планує зупинятися, Москва стягує сили до фронту в Запорізькій області. А принциповість української позиції, вона полягає в тому, що Україна не віддасть території без бою, але підтримує натомість дипломатичні зусилля для завершення війни. І, як сказав посол Сполучених Штатах при НАТО Мет Вітакер, позиція офіційного Києва підтверджується, і війна має закінчитися, аби врятувати тисячі життів.
I think it's Ronald Reagan taught us you have to trust but verify.
Як казав Рональд Рейган, довіряй, але перевіряй.
And so I think in any situation with competing national interests, whether it's the United States, Ukraine, Russia, or any of our allies, you just can't take people at their face value.
У ситуації з конкуруючими національними інтересами слова нічого не варті, важливі дії. Трамп говорив про хороші розмови з Путіним, але потім Росія атакує українські міста.
You're going to look at actions. And I think that's one of the things that is President Trump has mentioned is that he would have a good conversation with Vladimir Putin.
Обидві сторони мають діяти для миру. Трамп успішно домовлявся про припинення конфліктів як між Індією та Пакистаном, Конго та Руандою, але завжди з перевіркою.
And then that night, rockets and drones would attack the major cities in Ukraine. And so it's going to be about actions.
Зараз ми на етапі переговорів, де експерти мають розробити мирну угоду.
Words are cheap, but in this case, whether it's the Russians or the Ukrainians, both
П'ятниця може стати важливим кроком.
Зі мною на зв'язку Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Ігоре, добрий день вам.
Вітаю, вітаю.
Ігоре, для того, аби виконувати, йти на якісь поступки, на якісь компроміси з Росією, принаймні навіть виводити українські війська, якщо дійсно це станеться, буде прийнято таке рішення, якийсь буде компроміс, Соломонове рішення з неокупованих поки частин Донецької області, тут потрібні якісь гарантії безпеки. Про це всі говорять. А що реально могло б стати гарантіями безпеки? От реалістично. Не фантасмагорично, а реалістично.
Ну, якщо не будемо брати до уваги НАТО і потенційний вступ України до Альянсу, то пару варіантів.
Ну скільки, це ж ви розумієте, а НАТО для того, аби у людей спало, люди думають, от, треба, щоб нас взяли НАТО. Ну, вступ в НАТО – це справа не одного дня, не одного місяця і не одного року.
А ви це скажіть Швеції і Фінляндії. <laughs> Ну, зі Швецією там затягнувся процес через Туреччину, ну, тим не менш.
Ну, скільки їхній шлях в НАТО, як довго він тривав?
Але в Фінляндії місяці.
Ну, як вам сказати, а до того не велися ніякі переговори, і Фінляндія не хотіла вступу в НАТО?
Тому ні, не було, не було.
Не було. А потім різко сказали, тобто НАТО, що сказали, слухайте, Фінляндія, а не хочете в НАТО вступити?
Тому
А фіни сіли так, слухайте, ну може і вступити, ну ладно, давайте.
фіни побачили, що робить Російська Федерація, розумієте? І тоді вони зрозуміли, що без цієї парасолі їм буде набагато гірше. Ну, а питання в іншому. Якщо говорити про реалії, то це, вибачте, або ми поставимо величезний контингент європейських сил, те, про що ми говорили на початку з коаліцією рішучих. Але це має бути дійсно такий потужний контингент, і там можна називати їх там сили стримування, миротворці і так далі.
Хто завгодно.
Або банально, другий варіант, Україна різними методами стає частиною, ну, відповідно, ядерного клубу, будемо казати. Не обов'язково ми маємо ядерну зброю отримувати, а, наприклад, підписуємо договірні відносини там, з Францією, наприклад, чи ще щось. Ну, тобто ми стаємо частиною ядерної парасолі. І тоді, звичайно, це був би непоганий теж елемент безпосереднього захисту. Хоча ніяких гарантій безпеки сьогодні міцніших за наші сили оборони просто немає, об'єктивно. Тобто їх треба підтримувати в боєздатному стані, подальше накопичення поставки західного озброєння, щоб, не дай Бог, от тільки, знаєте, буде перемир'я, щось там підпишуть, європейці скажуть, так уже ж перемир'я, навіщо українцям ці гроші на озброєння, навіщо купляти тоді американську зброю? Знаєте, щоб не було подібного сценарію, щоб все ж таки накопичували ми це озброєння, навіщо? Одразу навіщо? Тому що наша армія стане серцевиною загальноєвропейської системи колективної безпеки. Так, нас не візьмуть в НАТО, але щось створювати зараз доведеться, бо про це вже говорять і німці, і французи, обговорюють ті самі британці. Тобто, в принципі, ми не лишимось за бортом. Але, знову ж таки, якщо ми говоримо про тактичну площину, я особисто я не вірю в правдивість того, що росіяни не підуть і вони зупинуться в межах Донбасу. Навіть якщо б ми прийняли політичне рішення звідти вийти, ну, по-перше, тема взаємності має бути. Хай росіяни тоді, ну, покинуть, наприклад, Херсонську область. А вони ж цього не зроблять. Ви вже це в сюжеті сказали якраз, що, ну, є ж Крим.
Так, а дивіться, я от послухав. Да. Ну добре, вибачте, я переб'ю вас трошки. Вони ж навіть уявімо собі, що вони виходять з Херсонської, Запорізької областей. І навіть прозвучала пропозиція, мовляв, Росії приймуть закон, який гарантує те, що Росія не буде нападати на Україну і країни Європейського Союзу. Ви чули це, так?
Угу.
Закон.
Дуже смішно, дуже смішно це спостерігати, коли вони в Конституції ці території. А що вище, Конституція чи закон?
О, так от виникає питання, а далі, якщо у них, відповідно до їхнього світосприйняття, Запорізька і Херсонська область – це територія Росії, то вони ж, виходить, на Україну не нападають, вони рухаються по своїй території.
Ну, з їхньої логіки.
Абсолютно, абсолютно. Так воно так і виходить, розумієте, ці закони, вони не мають ніякого сенсу, але ми теж маємо говорити, що навіть якщо десь обмін відбудеться, не можна казати, що це обмін територіями. Мова йде про контроль над територіями, бо все рівно Україна за жодних обставин, я підкреслюю, за жодних обставин де юре не визнає і клаптика української території за Росію. Тобто у нас таки буде зберігатися статус тимчасово окупованих територій. Скільки воно буде тривати? Роки, десятки років, невідомо.
Ігоре, от давайте коротко тоді. Ну, в принципі, на даний момент хорошим сценарієм був би сценарій Корейської війни. От що має статися, от як би мав виглядати такий сценарій між Росією і Україною, між окупованими територіями і тими територіями, які зараз контролює Україна? Як, от в чому він мав би, в чого він мав би складатися, цей сценарій? Так? От мирного договору немає, але війни теж багато років немає, і Південна Корея динамічно розвивається, ми бачимо, як там живуть люди. Он, будь ласка, всі телефони, в мене техніка з Південної Кореї.
Ну, по-перше, у нас корейського сценарію як такого точно бути не може, бо нам би довелося відкочуватись не може.
Не може.
Я повторюю, чому? Тому що нам би довелося відкотитись до статусу кво 23 лютого 2022 року. Ви згадаєте, звідки корейська війна почалася і де вона завершилась фактично.
Угу.
Тому в цій ситуації ми самі пишемо зараз свій сценарій, і ось, що стосується якраз гарантій безпеки, то ті ж самі Сполучені Штати могли б, ну, от якщо будемо проводити аналогії з Південною Кореєю, у них же ж є договірні відносини в сфері безпеки. Воно присутнє, американський бізнес присутній безпосередньо в Південній Кореї, вкладаються. Південна Корея, її озброєння і загалом це розвивається за натівськими стандартами і є взаємосумісним. Тобто все зроблено для того, щоб повністю якраз вшити Сеул в західний світ. Тому, от якби Україну, звичайно, і Європа, і не лише Європа, щоб там Сполучені Штати не казали, що це ситуація в Європі, і тому хай Європа розбирається, от якби Сполучені Штати взяли на себе реальні зобов'язання, то, можливо, ситуація рухалась вперед, а не просто українці вийдуть з якихось територій, а далі будемо дивитися по російському сценарію, чи зупиняти війну, чи ні, як ці багатошарові пропозиції Кремля.
Мире, мире навсегда, хто поссорится, свинья. Ігор, я вам дуже дякую. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій.